Усім привіт! Зараз я вам покажу, як друкуються фотографії на фотолабораторії. Насправді, незважаючи на те, що фото друкується за допомогою хімії, костюм нам не потрібен. Зараз вам трошки розкажу, які етапи проходить фото при професійному друці. Щойно я поставив магазин з фотопапером, після чого він виїжджає, його обрізає гільйотина, яка знаходиться всередині. Після чого фотопапір рухається до лазера і тут засвічується лазером. Після того, як фотопапір засвічений лазером, він рухається такими спеціальними блоками, валами в рідині. Перше — це проявник, наступний блок — це фіксація і відбілка, і потім очистка і промивання водою. Тобто всі фотографії, які ви отримуєте, вони рухаються через воду. І в кінці ми маємо сушку, яка їх сушить і видає нам вже готовий результат. А зараз покажу, як друкується фото.